Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про вишивку бісером на дві сторони. Тобто, якщо у вас є заготовка дерев'яна і ви хочете вишити її, зробити її двосторонньо об'ємною. Або це у вас є набір, який виробник якби пропонує зробити двостороннім, або ви просто придбали заготовку і це ваша власна ініціатива, хочете зробити її об'ємно двосторонньою. Чому взагалі <laughs> виникло це питання? Я зараз вишиваю таку заготовочку від Virena, це в мене лосік такий, і я подумала, можливо, зробити його двостороннім. Порадилася з лосем, він сказав, що він хоче лишитися одностороннім. От. <laughs> Тому лосик у нас піде займатися своїми справами. От. А я вам принесла для прикладу отаку зірочку, це від Чарівної країни, я її вишивала позаминулого, здається, року. Е, і от я якраз зробила її двосторонню з власної ініціативи. Тобто виробник не пропонував її робити двосторонню, тут був, був задник, але я вирішила, що це буде цікавіше, докупила бісера відповідних відтінків і вишила її двосторонню. Епопея, як я шукала ці намистини, це окрема, окрема розмова, тому я вам не раджу робити двостороннє щось, де є об'ємні намистини, бо складно буде підібрати. Але з бісером таких проблем немає, його можна купити і чому би ні. От, якщо у вас це якась складна форма, тобто в мене тут було досить просто, воно квадратне. Якщо у вас якась складна форма типу цього лося і якийсь складний орнамент, вам треба буде або перемалювати, або а, зробіть фото вашої схеми і просто його в телефоні перегорніть. А, от, ну, якби відобразьте. От, е, якщо це проста схема, тут, в принципі, все просто. Там, де з одного боку синя намистина, там і з іншого боку синя намистина. Якщо у вас золота намистина, то і з іншого боку буде золота. Е, я дивилася декілька відео, е, які якби пропонували показати, як це вишивається. Ну, не по всім мені було зрозуміло, я просто трохи проекспериментувала, зробила собі той спосіб, який мені здався найлегшим. І тому, тому я буду показувати не на такій маленькій дерев'яній заготовці, бо тут, якщо б я вам тут стала показувати зараз бісер, ніфіга було не видно. Я підготувала отаку демонстраційну модель.
Тільки е, гучно не ржати. Я просто взяла картоночку і я попросила намистини, які колись перетворяться мені в намисто. Це великий розмір, це фактично вже не крупний бісер, це вже невеличкі намистини. От, все, здається, преціоза, я не пам'ятаю розмір, тридцять три це розмір. От, я взяла ці намистини і буду вам показувати наявно, наочно. Тобто намистини у нас будуть крупні, дірочки у нас будуть помітні, нитка у нас буде помітна. От, і я вам покажу кілька рядочків, як я прошиваю. І бонусом, бонусом до цього всього я вам покажу спосіб, як вишивати, коли у вас не діагональні стібочки, а коли вам треба вишити отакий от елемент, наприклад. Коли вам треба вишити отакий от, ну, по кругу, наприклад, або отак от. Це вам знадобиться, якщо ви будете вишивати об'ємні сніжинки від WoodStich, або взагалі ВудСтіч, або ще в деяких, та навіть і в чарівної миті в деяких наборах, в них там є е, такі по прямой треба вишивати. От якщо ви захочете це зробити двостороннім, це вам теж якби згадаєте про це. От, не відходимо далеко від справи, давайте робити. Я тут вже зробила кілька, пришила кілька намистин. З закріпкою тут все просто, я зав'язала вузлик. Якщо ви вишиваєте на дерев'яній заготовці, не соромтеся, в'яжіть вузлики. От, якщо це у вас просто закриється фетром, просто щоб він був не дуже опуклий. Якщо ви вишиваєте на цьому, ну, можете зав'язати маленькі вузлики, просто зробити додатковий стібочок без бісерини. От, е, значить, основний принцип, якого ми будемо дотримуватися. Е, діагональні стібочки з обох боків йдуть в один напрямок. Тобто, бачите, вони, якби намистина от лежить сюди, а ця лежить, якби віддзеркалює її сюди. І кожен діагональний стібочок у нас іде з бісериною. А отут, от, отут, от, в горизонтальних рядах у нас утворюються такі стібки, якби, якби ми вишивали вперед голкою, тобто через один. Бачите? От. І ці стібки нам треба, щоб ми потрапляли в куточок. Тобто ми робимо або стібок звідси до сюди, або звідси до сюди. Тобто тільки діагональні стібки. От. Показую. Беремо бісерину. З одного боку вкладаємо її в діагональний стібок. З іншого боку ми вийшли сюди, і нам треба зробити діагональний стібок сюди. Діагональний стібок ми робимо з бісериною. У нас утворюється пара. Якщо б це кольорова схема, то ну, бісерини у нас мають бути м, якби однакові. <laughs> От. І тепер нам треба, тобто отак ми діагональний стібок не робимо. Чому? Тому що він буде в іншому напрямку, ніж всі наші бісерини. Нам треба повернутися Цей куточок назад. І з цього боку зробити діагональний стібок з бісериною. Тобто повторити те, що ми тільки що зробили, тільки з іншого боку. От. І тут треба уважно слідкувати, особливо, якщо ви вишиваєте мононитку, щоб у вас нитка не плуталася, не влізала сюди в бісерини. От. І з цього боку ми беремо другу бісерину, і у нас знову утворилася пара. І щоб зробити наступний, нам треба знову вийти сюди. І у нас утворюється ще один горизонтальний стібок. От, два. І тут у нас теж іде стібочок з бісериною. Все максимально просто, ніяких особливих тут якби, перетурбацій не, не відбувається. Просто слідкуємо за напрямком нитки і не забуваємо на кожний діагональний стібок додавати бісерину. Як ми переходимо на наступний ряд? На наступний ряд ми переходимо отак. Нам треба потрапити сюди, ми робимо стібочок, перегортаємо і надягаємо бісерину в цьому напрямку. Робимо діагональний стібочок. Отак. І ще один діагональний стібочок. І вишиваємо в зворотньому напрямку. Тут слідкуйте уважно. Нам треба буде, якщо з цієї, з цього боку в нас була ниточка, то е, наступний горизонтальний стібок у нас буде якби тут перекривати вільний простір. Отак. І е, тут якби ми йдемо в зворотньому порядку. Якщо там ми е, нахиляли сюди, то тут ми будемо виходити з верхнього куточка, отак, і заходити в нижній куточок. От. Е, найкраще, найкраще оцей е, перехідний оцей рядочок, оці стібочки, робити так, щоб вони у вас виходили не з цього боку, е, ну, не по нижньому краю, щоб їх було не видно, а щоб вони у вас виходили між рядками. І між рядками так, ну, бісер так плотно зашивається, що взагалі їх буде не видно. Зараз дошиємо до кінця ряда, щоб уже було, якби, закріпити це все. Отак. І назад.
Це йде досить швидко і е, ну, просто треба проявляти уважність і не, якби, не боятися експериментувати і бути готовим розпускати, якщо щось не вийшло. Як мені написали під відео про лосіка, взагалі можна, в принципі, вишити спочатку одну сторону, потім, ну, якби, дошити туди іншу сторону. Це теж, ну, якби, робочий спосіб. Вам просто трішки буде, ну, складніше зашивати, закріпляти нитку, там треба буде трошки повозитися, але, в принципі, це теж дієвий робочий спосіб. Дехто вишиває так. О, дивіться, раз. От, бачите? От, і у нас всі намистинки лежать в одну сторону. Все чистенько, охайненько, ніяких е, зайвих е, там кручень нема. Просто слідкуйте, щоб у вас е, завжди намистина е, потрапляла туди, куди треба. Вам буде підказка. Якщо тут пуст, ну, якби пусте місце, от, якщо тут нема стібка, то вам треба тут зробити стібок. Отак от. Так. Назад вниз. Я щось багато тут дірочок наколола. Я не думаю, що ми будемо вишивати з вами цей весь зразок. От, основний принцип ми з вами зрозуміли. От. Ну і останнє. Давайте останнє вже приш'ємо. Отак. Якщо робити це не на камеру, то виходить досить швидко. Так. І отак. Тут, в принципі, в принципі, ви можете просто зробити отак стібок, піднятися сюди і почати в зворотньому напрямку, або можете пройтися через цю бісерину і повернутися, якщо вам не хочеться робити стібок, ну, по краю. Там, це залежить, якщо це у вас край, наприклад, як отут, і це буде видно, то, ну, бажано би повернутися через бісерину, щоб з краю не було видно. Якщо це у вас десь всередині, нічого страшного, можете просто піднятися отак от, зробити стібок і повторити всі ті дії, які ми з вами робили. Тобто берете заново намистину, виходите назад, тут знову берете намистину, отак, І пішло, поїхало тільки в новому рядочку. Ну, у мене тут нитка закінчилась, я думаю, що принцип ви зрозуміли. А, от, тому ми перейдемо, мабуть, до вишивки по прямій. Я підготувала другу картонку для демонстрації, для того, щоб подивитися, як вишивати е, отак от по прямій. Е, тут є два способи. Перший спосіб – це ви вишиваєте ніби е, шов вперед голка, е, і просто потім, повертаючись, е, нанизуєте туди бісерини. Або одразу ви йдете і робите щось типу бекстіча, тільки за участю бісерин. Тоді вам треба буде в одну бісерину проходити по два рази. Зараз я вам покажу і тут, і тут, а ви там уже, ну, собі, залежно від дизайну, залежно від того, що вам треба, залежно скільки у вас є нитки, <laughs> будете обирати, чим вам буде зручніше. Особливо, якщо ви вишиваєте монониткою, то, ну, наприклад, якщо ви будете таки вишивати WoodStich, ці сніжинки або пласкі сніжинки, то можливо, можливо, вам треба буде в деяких моментах вишивати одним способом, в деяких моментах будете вишивати другим способом. Давайте спробуємо спочатку простіший. Тобто ми беремо одну бісерину, з іншого боку беремо іншу бісерину. І просто проходимося отак от бісеринами, якби стібочками з нанизаними бісеринами. Туди, сюди. Просто у нас виходить просто стібок з участю бісерини через один. Тут головне не промахнутися і вишити в ту дірочку, яка нам треба. Оп. От. Ми доходимо до кінця ряда. А далі, я думаю, ви вже здогадалися, як це зробити. А далі ми просто повертаємось. Ну, наприклад, отут, от, там, де мені треба було зробити оці, я не знаю, як це правильно назвати, промінчики, от, або оцю, оцю деталь я так могла вишити. От. Там просто є такі моменти в цих сніжинах, де у вас багато бісера, і вам буде просто фізично незручно туди багато разів голкою влазити. От. Я думаю, що на дереві така історія взагалі буде ще частіша, бо пластик все ж таки тонший. От. І ми назад повертаємося Ми назад повертаємося і нанизуємо сюди, якби заповнюючи ці пропуски. Ай, заплуталася в мене тут нитка. От бачите, якби я це робила <laughs> маленькою ниткою або ще й монониткою, то тут взагалі нічого не було, не було б видно. От, а так, бачите, велика нитка, великі намистини. Раз, і все вляглося. От. Дуже просто, дуже е, файний спосіб, і ним дуже швидко вишивається. А, особливо це, якщо у вас якийсь елемент, який у вас лежить не на краю вашої заготовки, а десь всередині, то можна вишивати для скорочення часу цим способом. Якщо у вас ем, якісь елементи, вони якби стирчать в повітрі, да? Тобто вони там кудись виходять за межі дизайна, то можливо, можливо, якщо вам треба рівніше, щоб вони були рівненько вкладені, то вам треба буде скористатися другим способом. Ми зараз теж його з вами зробимо. І все. Ну, в мене вони, якби, намистини виходять далеко одна від одної відстоять. Це тому, що я дірочки так наробила далеко. От, на заготовці зазвичай воно буде просто пришито як рядочок намистин. От, бачите, вони одна напроти одної в таких рядах виходять. Значить, як ми робимо другий спосіб? Давайте одразу тут покажу. Беремо намистину. Беремо намистину, яка буде зворотня до неї, і повертаємось сюди. От. Робимо бекстіч, коротше. От. І проходимо через першу намистину, отак, виколюючись сюди. От. Тобто у нас одна намистина завжди буде з, ну, якби, подвій, з подвійною ниткою. От. З цього боку беремо намистину, проходимо сюди, беремо намистину, виколюємо і повертаємось. От, бачите? Цього разу з цього боку. Тобто спочатку у нас була намистина з подвійною ниткою з одного боку, тепер з іншого. От. І просто слідкуємо, щоб завжди у нас, коли ми повертаємося, щоб ми могли виколотися через попередню намистину на інший бік. Отак. Сюди.
Тягнемо, заходимо і сюди. І повертаємось. Ну що, принцип зрозумілий. Е, я думаю, що цим способом е, досить легко вишивати. Тим, що я вам показала, <laughs> ось вам підтвердження. Саме так я вишивала е, цю зірочку. Е, ще вам дам кілька порад. Е, це вже буде стосуватися е, не, не безпосередньо вишивки бісером, а якихось е, питань, які у вас можуть виникнути, якщо ви будете вишивати двосторонньою вишивкою. Дивіться, якщо у вас є отакі елементи, які у вас е, якби, е, висять в повітрі. Ну, тобто, отут от в мене є е, бісеринки, намистини, які пришиваються окремо. Вони якби по дизайну всі йдуть е, пришиті, ну, якби з однаковим нахилом в одну сторону. Якщо ви будете вишивати їх е, е, ниткою, ну, тобто одразу, у вас буде видно тут цю нитку, ви її ніяк не сховаєте, це буде неохайно. Е, тому я вам раджу, це, ну, просто в Чарівної країни є багато таких дизайнів, є, наприклад, там ще в них є місяць, в них зараз ще є е, серія оця з парасольками, коротше, е, там багато такого. Якщо ви будете вишивати це двостороннє, то я вам раджу спочатку вишийте весь бісер, звичайною ниткою, там титаном чи чим ви вишиваєте, а потім візьміть мононитку і окремо, окремо пришийте ці всі намистини. І якщо ви будете робити, бачите, тут мононитка, якщо ви будете це робити монониткою, то вам буде простіше. І я б вам навіть радила оці намистини пришивати разом монониткою. Тобто ви вишили весь бісер, зробили пропуски там, де у вас є намистини, і оці елементи, якби бісерин, які окремо пришиваються. От, а потім ви берете мононитку, і отак от, і тут між цими намистинами ви можете просто через бісерини там під низом якби пронирювати, продягатися через бісер і обережненько підходити до наступної намистини. Це буде і е, простіше зробити, і виглядатиме воно охайніше, бо е, тут просто фізично неможливо вишити одразу ці намистини так, щоб не було видно нитки. Отак от зараз нічого не видно. Це вам такий лайфхак, е, якщо будете вишивати Чарівну країну або якісь інші дизайни. Здається, у Virena ще є якісь такі дизайни з об'ємними елементами. На цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео вам допомогло. Я з одного боку намагалася зробити його детальним, з іншого боку, не затягувати і показати тільки найголовніше, найважливіше і найцікавіше. Сподіваюсь, ви мені зараз поставите лайк, от, бо я старалась. Ну і якщо ще не підписані, підписуйтесь, в нас тут багато цікавого на каналі. Пока, до зустрічі в моїх наступних відео.